Казка про сонце, мороз і вітер. Українська народна казка. Ішли якось сонце, мороз і вітер широкою дорогою, аж зустріли селянина. Здрастуй! Привіталися мандрівники. Добрий день! Уклонився й собі чоловік. Щойно друзі розминулися із селянином, як замислилися. І з ким же чоловік привітався? З усіма чи з одним? Наздогнали подорожнього, аж сонце і мороз схвильовано цікавляться. Ти з усіма нами привітався чи з кимось одним? Селянин на мить замислився, всміхнувся у вуса й відповів. З одним? І з ким же? І з найдужчим, заявив кмітливець і пішов додому. Мандрівники перезирнулися і теж подалися своєю дорогою. Коли це червонощокий дідусь зупиняється і розгнівано вигукує: «Заморожу нахабу!» Сонце теж обурилося. Спершу попечу невічливого селянина. Вітер усміхнувся на недобрі слова приятелів. Коли ти сонцю припечеш, я охолоджу подихом розжарене проміння, а коли мороз розгнівається, просто стихну, і чоловік не змерзне. У жнива вийшов той чоловік у поле, а сонце пече, як вогонь. Коли це дмухнув холодний вітер, де й спека поділася. Взимку йде чоловік у ліс по дрова, а там такий мороз аж тріщить. Коли ж вітер шусь і вщух, ані шелесне. От той чоловік і не змерз. От як вітер захистив чоловіка від сонця й морозу.